Сьогодні ми з вами ще раз ознайомимося із класом неорганічних сполук кислотами. А саме розглянемо е, основні неорганічні кислоти, а також поширення кислот у природі. Перед цим давайте пригадаємо з вами, які речовини називаються кислотами. Які там є?
Е, е, Це кислоти — це складні речовини, що мають е, гідроген.
І що вона ще не договорила?
Плюс, плюс кислотний залишок.
Складаються з гідрогену і кислотного залишку. Як поділяємо кислоти, Діма?
Оксигеновмісні, без, без оксигену.
Так, а ще?
Одноосновні, одноосновні, двоосновні, триосновні.
Так. Які кислоти називаються одноосновними?
Одноосновні вони мають е, з, е, вони мають кислотний залишок один і
Один. Один, Діма, атом гідрогену.
Атом гідрогену.
І валентність кислотного залишку один.
один.
Які кислоти називаються двохосновними, Максим?
Це два атоми гідрогену.
І валентність кислотного залишку два. Які кислоти називаються трьохосновними?
Це, це три атоми гідрогену і це
Будь ласка, Віта. Митяє. Валентність кислотного залишку три.
валентність кислотного залишку два.
Якщо три. Дякую. Е, ви сидите в домашніх групах. Серед вас є лідери цих груп. Кожному з вас я видала картку, в якій ви будете працювати по питанням нашого уроку. Я роздаю вам завдання для вашої групи. Ви його опрацьовуєте п'ять хвилин. Після цього експерти зустрічаються в експертній групі і працюють в експертній групі. Тому зараз ви працюєте над завданнями, будь ласка, і записуєте те, що ви опрацювали, в ваші робочі картки. Будь ласка, час пішов. Діма, швиденько, час пішов. Один записує. Ви закінчили працювати в домашніх групах, ну а тепер я лідерів попрошу сісти в експертну групу, де вони обміняються своїми завданнями. Робота в експертних групах, будь ласка. У вас є п'ять хвилин.
А що а що один валентність кислотного залишку один.
Голосніше, Діма, голосніше.
Валентність кислотного залишку один. Тепер пишемо: входить до, до складу шлункового соку, сприяє перетравленню їжі. Застосовується у <clears throat> е, машинах, е, так, ну, для мотору.
Валентність один. Використовується для виробництва різних речовин. Мінеральне добрива. Застосування. Виготовлення для е, виготовлення царської горілки, суміш нітратної та хлоридної кислоти. Речовина дуже нестійка, розкладається на вуглекислий газ, карбонат О два і воду H два О.
Е, Ортофосфатна кислота.
Формулу продиктуй.
Е, Формула H три P O чотири. Е, Валентність кислотного залишку три. Е, Ця кислота міститься в організмі та входить до складу речовин, які відіграють головну роль у передачі спадкової речовини.
Інформація. Д Н К.
Да, Д Н К.
Хлоридна кислота входить до шлункового соку. Сульфітна та нітратна кислота, кислота трапляється в дощовій воді. Аскорбінова кислота цитр, цитрусових, шипшині, в зелені.
І скажи, будь ласка, іншу назву цієї кислоти, таку, як ми звикли чути. Вітамін.
А вітамін С.
Ну і ще, Діма, потрібно узагальнити: лимонна, яблучна, мурашина, молочна, щавелева, аскорбінова. До яких кислот це відноситься? До?
Основа.
До яких? Орга.
Органічні.
Ви у дужечку робіть, що це органічні. Ви опрацювали, обмінялися думками. Так, дякую лідерам, дякую нашим експертам. Ви повертаєтесь в свої домашні групи і обговорюєте те, що ви дізналися нового.
Я, я з приводу мінеральних добрив.
Кого?
Е, Нітратна кислота.
Яблука. І мурашина кислота по листках кропиви.
Ну, а тепер давайте на підставі того всього, що ви вивчили, ознайомилися з чим, перевіримо свої знання. Отже, давайте складемо відповідність між формулами кислот та їх назвами.
Сульфатна кислота під номером чотири.
Будь ласка.
П'ять.
А.
А п'ять.
Г.
А п'ять далі.
Три, Г три.
Б три.
Так. Б.
Б один.
Б один далі.
Силікатна кислота.
В три.
Правильна відповідь.
В чотири.
Далі. Ортофосфатна.
Г.
Таміла.
Три, Г три.
Так, і останнє Д.
Д два.
H.
Д два.
Де два?
Віта?
Д два.
Д два. Перевіримо. Так. Далі, яка кислота є єдиною нерозчинною з мінеральних кислот? Хто знає, піднімаємо руки. Діма?
Ще е, силікатна кислота.
Нерозчинною. Так, правильна відповідь. Яка кислота міститься в шлунку? Максим?
Хлоридна.
Правильно. Які кислоти зумовлюють виникнення кислотних дощів?
Сульфітна та нітратна.
Сульфідна.
Сульфітна та нітратна, голосніше трошки. Яка кислота використовується для виробництва добрив? Віталік.
Сульфат.
Сульфатна, правильно. Віталік.
Ортофосфата.
І ортофосфатна. Так. Яка кислота міститься в природних мінеральних джерелах, а також входить до складу газованих напоїв?
Сульфід.
Піднімаємо руки. Будь ласка, Кирил.
Карбонатна.
Правильно. Яка кислота використовується для виробництва будівельних матеріалів? Олексій?
Силікатна.
Правильно. Яка кислота є найважливішою кислотою для різноманітних хімічних виробництв? Так, Діма?
Сульфат.
Сульфатна кислота. Правильна відповідь. Яка кислота входить до так званої царської горілки і в ній розмі... розчиняються золото і срібло? Віталік?
Нітрат.
Нітратна.
Не чую?
Нітратна.
Так. Хлоридна та нітратна. Залишки якої кислоти входять до складу Д Н К людини? Таміла?
Ортофосфатна кислота.
Правильно. Яка кислота міститься в цитрусових, шипшині і підвищує імунітет людини?
Нітрат. Нітрат.
Будь ласка, неправильна відповідь.
Нітрат.
Аскорбінова.
Аскорбінова кислота. Правильно. Які кислоти містяться в цих продуктах, які ви бачите на малюнках? Діма?
Органічні.
Органічні, а назвати?
Яблучна кислота, лимонна кислота,
Яблучна.
Так.
е, молочна кислота,
Молочна кислота.
І
Щавлева. Так. Що об'єднує ці картинки?
Містять мураші.
Шинну кислоту. Так. Ну а зараз поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Подумайте, що вас зацікавило, що для вас було складним, що ви запам'ятали, що ви дізнались нового. Будь ласка, давайте почнемо речення так. На уроці я дізналась, Таміла. Не встає.
На уроці хімії я дізналася, що ортофосфатна кислота міститься в Д Н К, але я цього не знала.
Не умів, а тепер уміє, Діма.
Я не вмів відрізнити органічних від неорганічних сполук.
Цього ти не знав, а тепер знаєш. Дякую. Що здивувало Кирила?
Те, що кожна кислота по-своєму унікальна і має свої властивості.
Дякую. Е, до чого змінив ставлення Максим?
Що навіть ще є кислота.
Так. Діма, що здивувало тебе і що хотів би ти на наступному році дізнатися?
На цьому уроці я дізнався, яка кислота міститься в вулканічних газах та мінеральних речовинах. Хотів би дізнатися ще більше інформації про кислоти.
Я вам дуже дякую за увагу і бажаю подальших успіхів у вивченні хімії.